Вітаю всіх на своєму каналі. Тема сьогоднішнього нашого відео – як торгувати на Binance Spot без комісії, а також як обміняти залишки на вашому балансі. Я думаю, кожен стикався, що якщо у вас на балансі залишаються якісь, якісь криптовалюти і їх сума менше десяти доларів, то ви не можете їх продати на спотовому маркеті, бо система не дозволяє вам створювати ордери менше десяти доларів. Для цього я користуюсь Binance конвертором. В ньому ви можете зекономити на комісії, бо її там зовсім нема. І також там ви можете обміняти ці свої залишки. Ну, давайте я вам продемонструю, як це відбувається. Курс тут такий же самий, як на маркеті, іноді він навіть вищий, не знаю, як це виходить у них, але користуватись ним приємно. Приємно та вигідно. Ну, давай виберемо цю монетку, NEAR. Потім ми вибираємо, на яку ми будемо конвертувати. А, да, як знайти його, заходимо в торговля. Тут от є конвертер. А, тепер ми вводимо суму, тиснемо на перегляд і бачимо, що ми отримаємо таку от суму за, за цей обмін. Комісії ми, бачите, не заплатимо. Якщо ми зайдемо на спотовий маркет, то в принципі сума там буде така ж сама. А, так, давайте ми це все зробимо. Так, ці гроші вже зараховані на наш рахунок в B U S D. Ми продали NEAR менше ніж на десять доларів і отримали за це наші B U S D по курсу, який наразі на маркеті. Це дуже зручна штука. Зручна вона для мене, тому що постійно на баланс приходять оці от монетки, люди торгують їми, ну, реферали, а я отримую за це от прибуток в цих от монетках. Кожен там день чи кожен два дня їх треба продавати, бо вони загалом падають всі, і якщо їх не продавати, то вони там через півроку знеціняться і нічого не отримаєш за це. Тому треба продавати і дуже, дуже зручно. Ну, наприклад, мені дуже зручно. Не знаю, будете ви цим користуватись чи ні, але я вважаю для себе це прям знахідкою такою. Вибираємо, нажимаємо, підтверджуємо. І все, воно конвертоване. Як ще можна використати цей зручний інструмент? Я думаю, ви вже знаєте, що Binance зараз запустив новий лаунчпад, і там, щоб взяти участь, треба стекати B U S D, і за це ви будете отримувати там якісь, якусь монетку. Ну, загалом у всіх на балансі не B U S D, а U S D T. І коли люди стикаються з тим, що їм треба обміняти свої ю ес ді ти на бі ю ес ді, вони йдуть на спотовий маркет і це роблять тут. Але це тут робити не треба, бо можна якби зекономити на комісії, а також ще й на курсі. Як це працює, зараз я вам покажу. Наприклад, якщо вам треба обміняти десять тисяч ю ес ді ти на бі ю ес ді, то ви за це заплатите комісію десять доларів. І для того, щоб купити, наприклад, один до одного, вам прийдеться почекати, поки викуплять всі ці п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Ну, це може там тривати півдня, може тривати там декілька годин, в залежності від об'ємів. Але пам'ятаємо, що купимо один до одного і заплатимо десять доларів. Тобто ми отримаємо дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. А якщо ми йдемо на Binance Convert, вибираємо тут ю ес ді ти на бі ю ес ді, пишемо суму десять тисяч, нажимаємо сюди і бачимо, що тут ми заплатимо комісії всього, всього лише один долар там, тридцять центів, і нам не треба чекати там півдня чи день, щоб купити по ціні нижче, так, отут, нижче, нижче ринкової. Тобто можна і по ринку купити, але все ж комісія залишиться, ще й ви дорожче купите. Розумієте, в чому прикол? Тому е, це от Binance Converter для торговлі стейблкоїнами це дуже крута штука. Я не розумію, як вони це роблять, але з-за того, що нема комісії, ви на ровному місці економите, ну, з десяти тисяч ви економите десять доларів. Люди, які, ну, приймають участь в цих стейкінгах, лаунчпадах, там якби кидають і по сто тисяч доларів, буває більше. Тому для них це дуже, дуже важливий інструмент. А, наприклад, я е, ніколи не дивившись на те, що тут такий гарний курс, ну ніколи я не міняв цю ю ес ді ти на бі ю ес ді, мені це підписник підсказав в чаті. А, я до цього робив як? Я перекидував з Binance на Bybit стейблкоін і там продавав, бо там нема зараз комісії на споті. Ну, і там вигравав декілька десятків доларів на цьому. Але для цього мені треба переслати туди, потім переслати назад, і якби є комісія за пересилку, вона там незначна, але десь долар втрачається. Ну, втрачається час. А тут якби час не втрачається, ви тиснете це пару кнопок, і у вас на баланс приходить майже та ж сама сума, і що саме приємне, вона приходить відразу. Тобто вам не треба чекати в черзі, щоб там купити щось. І ви не платите комісії, бачите, без комісії. Тому користуємося, сервіс дуже зручний. Я не знаю, наскільки довго там не буде комісії на ньому. Може, її не буде ніколи, я сподіваюся, що її там ніколи не буде. Але я користуюсь їм постійно. Тому, тому так от. Всім дякую, на все добре.